Темні брати і сестри, дякую, що прийшли. Пройшли сторіччя від нашої останньої зустрічі. Вибачте, що вирвав вас з ваших лігв і сховищ, але ця справа не може чекати. Час завдати удару настав. Як ви знаєте, він набирає сили. Міфи правдиві. Ми маємо прискорити наші плани, щоб принести вічну темряву на весь Азерім. Ми маємо нанести удар по ньому, поки він не став занадто могутнім. Зі сходом кривавого місяця ми...
А де закуски? Так.
Слушне зауваження.
Дуже слушне.
Що?
В запрошенні було написано, що тут пригощатимуть закусками.
Хіба?
Там було так написано. Там було це так.
Точно було.
Що саме у тебе є?
Не думаю, що я таке писав.
Так, писав на запрошенні.
Ем, ні.
Маленьким шрифтом внизу.
Так.
Це навряд чи. Може, я взяв шаблон або що.
Ми зустрічаємося раз на двісті років, а ти користуєшся шаблоном?
Це вже твоя проблема, а не моя.
Перевіряй перед тим, як відправляти.
Це вже ледарство.
Ми відволікаємося від нашої цілі.
А яка ціль, нагадай ще раз, можеш чіткіше сформулювати?
Справді?
Так.
Захопити Азерім!
Висока ціль.
Так, велика.
Та годі, народ, серйозно? Можете сприймати це серйозно?
А хто не серйозний? Я дуже серйозний. Я просто кажу, це велика ціль.
Я не пам'ятаю, щоб тебе запрошували.
Та невже, чому тоді я тут, якщо мене не запрошували?
Це слушне зауваження.
Та годі, ви що, не сумуєте за владою? За тим, щоб люди вас боялися?
Я люблю страх.
Страх.
Це смачно.
Так.
Обожнюю страх.
Так, а я сумую за замком.
Занадто довго ми були без влади, сидячи у своїх лігвах. Ми заслуговуємо, щоб правити, як великі вампірські клани минулого. Разом нас ніхто не зупинить. Ми поширимо наш темний туман землями і знищимо його. Тоді увесь Азерім схилиться перед нами. Час завдати удар.
Що це за запах?
Не може бути.
Час часнику, виродки! Хто готовий до збору? Так. Або ж ідіть в сраку, злі падлюки. Допоможи! Допоможи!
Чорт забирай! Ого!
Може, ти і виграв цю битву, але війна за Азерім ще триває.
Я знайду тебе. Я й гадки не мав, що ти такий крутий N P C, Грегу. Але, гадаю, у цьому є сенс, враховуючи часник і вампірів. Добре. Я наступив на кажана. Він на другій сходинці, Грегу. Не ставай на другу сходинку. І тоді я вирвав одному серце голими руками.
Боже мій, Грегу, то замовкни вже, такого не було. Трясця, ти часниковий фермер.
Час часнику, виродки. Хто готовий до збору? Так, або ж ідіть у сраку, злі падлюки. Так, так. Чудово.
Знято.